Архангел Гавриїл був обраний Господом для того, щоб благовістити Діві Марії, а з нею і всім людям велику радість про воплочення Сина Божого. Тому наступного дня після Благовіщення, прославивши Пречисту Діву, ми дякуємо Господу і вшановуємо його посланця Архангела Гавриїла, який послужив таїнству нашого спасіння. Святий Архангел Гавриїл є служителем Божественної всемогутності. Він сповіщав старозавітному людству про майбутнє воплочення Сина Божого, надихав пророка Мойсея під час написання книги «Буття», відкривав пророку Даниїлу майбутню долю єврейського народу, з'являвся праведній Анні зі звісткою про народження від неї преблагословенної Діви Марії. Архангел Гавриїл невідступно перебував зі святою отроковицею Марією в Єрусалимському храмі та згодом охороняв її в увесь час земного життя. Він сповістив у день Благовіщення Діві Марії, що ім'я її сина буде Ісус, Спаситель. Святий Архангел також з'явився священнику Захарії, передбачивши народження предтечі Господнього Іоанна Хрестителя. Господь посилав його й до святого Іосифа Обручника. Він з'явився йому уві сні, щоб відкрити таємницю воплочення Сина Божого від Пресвятої Діви Марії. Також Архангел Гавриїл попередив праведного Іосифа про задуми Ірода та звелів тікати до Єгипту з немовлям і Богородицею. Після народження Господа Гавриїл з'явився пастухам і оголосив їм про пришестя Спасителя. Коли ж Господь перед своїми стражданнями молився в Гефсиманському саду до кривавого поту, на укріплення його, згідно з церковним переданням, був посланий з небес саме Архангел Гавриїл, ім'я якого означає «Сила Божа». У свою чергу, жони мироносиці почули від архістратига радісну звістку про Воскресіння Христове. Згадуючи цього дня багаторазові явлення святого Архангела Гавриїла та його ревне виконання божественної волі і сповідуючи його заступництво перед Господом за християн, Православна Церква закликає своїх чад з вірою та старанністю звертатися до нього в молитвах.